Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні поговоримо про аерацію в акваріумі. Чи потрібна вона? В яких випадках можна обійтись зовсім без аерації? Рибам, як і будь-яким іншим живим істотам, потрібен кисень для дихання. Аерація забезпечує насичення води киснем, особливо у густонаселених акваріумах або в умовах високої температури, коли кисень розчиняється в воді гірше. Аерація забезпечує рух води, що сприяє рівномірному розподілу кисню, поживних речовин і тепла в акваріумі. У великих або густо засаджених акваріумах можуть утворюватися застійні зони, де знижений вміст кисню. Аерація допомагає уникнути цього. Я вважаю, що аерація – це найнеобхідніше для акваріума. В акваріумі може не бути фільтрації, але аерація там повинна бути. От це в мене акваріум на п'ятнадцять літрів, тут нема фільтра, але така невеличка аерація все одно тут присутня. В цьому акваріумі живуть дафнії і креветки. І коли тут, ну, не було зовсім аерації, на поверхні утворювалась плівка. Але коли я встановила таку ледь помітну аерацію, трошки чисто символічно, плівка зникла і більше не з'являється. Тобто для акваріума дуже корисно мати аерацію. Це корисно і для мешканців, і для корисних бактерій, які живуть у фільтрі та ґрунті. Вони також потребують кисню для переробки органічних відходів. Аерація підтримує їхню активність. Аерація сприяє обміну газів. Зазвичай вуглекислий газ і метан, які можуть утворюватися у воді, виводяться на поверхню, а кисень навпаки надходить у воду. Чи потрібно обов'язково встановлювати аерацію? Це залежить від умов акваріума. У добре засаджених рослинами акваріумах рослини вдень виділяють кисень, це добре. І він задовольняє потреби риб. Але вночі рослини також споживають кисень, тому в густонаселених акваріумах аерація все одно бажана. У маленькому акваріумі з малою кількістю риб та гарним доглядом аерація може бути не обов'язковою, але в цьому акваріумі повинен бути рух води. Тобто вода повинна все одно якось перемішуватись, наприклад, за рахунок фільтра. Деякі фільтри забезпечують достатній рух води для її насичення киснем, і окрема аерація може бути зайвою.
Також дуже впливає температура води. У теплій воді кисень гірше розчиняється, тому в акваріумах з теплою водою аерація більш важлива. Аерація не завжди обов'язкова, але вона значно полегшує підтримання стабільного середовища в акваріумі, особливо у густо заселених або акваріумах без рослин. Майже в усіх моїх акваріумах аерація підтримується за рахунок фільтрації. Ось дивіться, бачите, я на вихід води з внутрішнього фільтра вдягла таку флейту, і ось так в мене перемішується вода. І потік води збивається, щоб у рибок не було там дуже сильного руху води. І водичка переміщується з повітрям, насичується киснем. І ось це другий фільтр в цьому ж акваріумі, це акваріум на двісті тридцять літрів, і це фітофільтр. Ось так він влаштований. Там в мене є відео на каналі, як я докатилась до такого тазика з фільтрацією. Ось. І також водичка, коли падає у акваріум, вода перемішується з повітрям, і це також аерація. Тобто тут із одного і з іншого боку акваріума є така от система аерації. І цього достатньо для цього акваріума. Цей акваріум довжиною один метр. І в одному кінці акваріума перемішується вода, встановлений фільтр, і в іншому кінці акваріума також та сама історія. І це забезпечує те, що немає застойних зон в акваріумі. Це мій інший акваріум, тут триста літрів. І така сама система. Тут встановлений біофільтр і внутрішній фільтр. З одної сторони вода перемішується за рахунок біофільтра, водичка помпою піднімається з акваріуму в біофільтр і при виході падає у акваріум і перемішує воду з повітрям. З іншої сторони акваріума за рахунок внутрішнього фільтра. На вихід води вдягнена трубка, яка піднімає воду над поверхнею води і перемішує, також падає в акваріум, перемішує воду з повітрям. Ось бачите, там так це влаштовано. І також це забезпечує, що нема великої течії в акваріумі, бо рибки деякі люблять течію, а деяким це не подобається. Ось так це в мене влаштовано. І ось акваріум — це полідаріум, тут двадцять літрів води, тут в мене живуть мальочки. І також та сама схема. Біофільтр, піднімається вода, вода помпою в біофільтр і падає В акваріум назад витікає, перемішуючи воду з киснем. Тобто у всіх моїх акваріумах, крім того маленького на п'ятнадцять літрів, там де встановлений компресор, система біофільтрів і вода перемішується з повітрям при падінні, при поверненні у акваріум. Це акваріум на п'ятдесят літрів, бачите, та сама схема. І все тут добре. Додаткової аерації встановлювати компресор в моєму випадку не потрібно, але аерація все одно тут присутня. Без аерації дуже погано, рибки б почували себе не дуже добре. Особливо вночі, бо тут, бачите, багато рослинок, і вночі ці всі рослинки починають кисень із води забирати. Тож запросто можна обійтись без компресора, але перемішання води повинно відбуватись. І також, якщо ви помічаєте, що рибки плавають біля поверхні та хапають повітря, в вашому випадку аерація точно необхідна, або якщо вона у вас встановлена, її недостатньо. Я перевела всі свої акваріуми на систему фітофільтрації. Раніше в мене стояли зовнішні фільтри, і це було дуже зручно, класно, але в наших умовах, коли вимикають світло, це стало не дуже зручно. Коли вимикається світло, в зовнішньому фільтрі припиняється потік води, і корисні бактерії не отримують кисень, і вони гинуть. І в таких умовах треба перемивати цей зовнішній фільтр, а це не дуже зручно. Особливо, коли акваріумів багато. Це в мене акваріум на тридцять літрів, і бачите, тут стоїть такий невеличкий фільтрик, рюкзачок. Він встановлений спеціально для того, щоб була аерація в акваріумі. Він перемішує воду, це його основна функція. Особливо він нічого тут не фільтрує, цього ну, рюкзачка дуже мало для фільтрації. Фільтрація відбувається за рахунок ґрунту в цьому акваріумі. А ось сам рюкзачок забезпечує рух води, перемішування його з повітрям. В цьому акваріумі в мене пузиряють дуже часто рослини. Це явище називається перлінг. Це виділення дрібних бульбашок кисню, які з'являються на листочках або піднімаються до поверхні. І це явище свідчить про активний процес фотосинтезу, під час якого рослини виділяють кисень, поглинають С О два, виділяють кисень. В цьому акваріумі в мене немає подачі С О два, С О два забезпечують рибки.
Вуглекислий газ С О два утворюється в акваріумі природним шляхом завдяки різним біологічним процесам, які є частиною функціонування акваріумної системи. Ось основні джерела С О два. Дихання риб, рослин і мікроорганізмів. Рибки, равлики, креветки, інші мешканці акваріума виділяють С О два під час дихання. Вони поглинають кисень із води і видихають вуглекислий газ. Рослини також виділяють С О два, але вночі, коли фотосинтез припиняється, а вони переходять до дихання, поглинають кисень, виділяють С О два. Бактерії, мікроорганізми, які розкладають органічні відходи, залишки корму, продукти життєдіяльності риб, загиблі рослини, також виділяють С О два. Будь-які органічні залишки в акваріумі, нез'їдений корм, відмерле листя рослин, детрит, розкладаються бактеріями, що супроводжується виділенням вуглекислого газу. Якщо у вас в акваріумі ви спостерігаєте таке явище, як пузиряння рослин, значить С О два у вас достатньо. Або при фотосинтезі рослини поглинають С О два і виділяють кисень. Також однією з головних умов, щоб рослинки пузиряли, це достатнє освітлення. Рослини активно фотосинтезують лише при хорошому освітленні. Інтенсивність світла має бути відповідною до потреб конкретного виду рослин. Якщо світла недостатньо, фотосинтез сповільнюється. І дуже залежить ця інтенсивність освітлення від висоти водяного стовпа в акваріумі. От в цьому акваріумі тридцять сантиметрів водяний стовп. І цього світильника досить для того, щоб до самого дна потужне інтенсивне освітлення добивало. В моїх інших акваріумах рослинки гірше пузиряють, бо там висота шістдесят сантиметрів. І світло не добиває до дна так інтенсивно, як потрібно, і рослинки ростуть повільніше. Тож, щоб відбувався фотосинтез в акваріумі, треба гарне освітлення, наявність С О два і невисокий водяний стовп. Оптимально до п'ятдесяти сантиметрів. З мого досвіду найкраще ростуть рослини в акваріумах, якщо в таких великих акваріумах більше ста літрів, якщо водяний стовп не більше сорока сантиметрів. Дуже добре ростуть тоді рослини, все пузиряє, фотосинтез відбувається і все в акваріумі гарно. В моєму випадку, от коли в мене шістдесят сантиметрів водяний стовп, мені просто треба збільшити освітлення, докупити ще лампу. І також фотосинтезу сприяє чиста вода.
Досить часто це відбувається після підміни води в акваріумі. Пузиряння є показником здоров'я акваріума. Якщо рослини пузиряють, це означає, що вони ростуть, активно виконують свою роль в екосистемі, забезпечують воду киснем. Однак, якщо пузиряння немає, це не завжди проблема. Головне, щоб рослини не жовтіли, не гнили та добре розвивалися. Якщо у вашому акваріумі рослини не пузиряють, можна перевірити освітлення, щоб було досить інтенсивне освітлення. Але також слід слідкувати, щоб не було пересвіту, бо тоді вода зеленіє. Щоб був достатній рівень С О два. А можливо, потрібна система подачі С О два. Також треба забезпечити рослини добривами, мікро- і макроелементами для їх живлення. І чиста водичка, щоб параметри P H і K H були в нормі. Дякую всім за увагу. Таке в нас сьогодні вийшло відео про аерацію і трошки про фотосинтез. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.